Вітаю вас на своєму каналі! Дуже хочу поділитися цікавим варіантом смачної страви на обід або вечерю. Будемо готувати картопляну запіканку з фаршем і грибами. Взагалі начинку можна додавати будь-яку, все, що вам до смаку. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Цибулю почистіть і наріжте дрібним кубиком. Гриби почистіть від шкірочки і наріжте середнього розміру кусочками. В сковорідці розігрійте трохи олії, обсмажте спочатку цибулю, щоб стала прозорою, а тоді додайте гриби і смажте хвилин 5-7, щоб з грибів випарувалася волога і вони підзолотилися. Гриби трохи підсоліть і поперчіть. Далі гриби зніміть зі сковорідки, а на їх місці обсмажте фарш. Часто помішуйте, щоб він вийшов розсипчастим. Фарш також необхідно посолити. Картоплю почистіть і або поріжте тонесенькими слайсами, або натріть на спеціальній шинковці. Краще використовувати картоплю, яка добре розкипається і швидко готується. Твердий сир натріть на крупній терці. Змішайте натертий сир з майонезом. Форму для запікання змастіть олією. Викладіть спочатку шар картоплі, приблизно 2/3 від усієї кількості. Посоліть картоплю і поперчіть. Далі викладіть обсмажений фарш і наступним шаром гриби. Зверху викладіть картоплю, що залишилася, і також трішки присоліть. Покрийте все сирно-майонезною масою. Запікайте в духовці при температурі 190 градусів хвилин 30-35. Швидкість приготування залежить від сорту картоплі, бо всі інші інгредієнти вже готові. Картопляна запіканка вийшла дуже смачною і апетитною. Зверху вона гарно підрум'янилася, а всередині ніжна і соковита. Обов'язково приготуйте. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.